Суспільне студія, і далі обговоримо ситуацію на Харківщині. Двоє жінок та двоє чоловіків загинули через російський нічний удар по приватному сектору Харкова. Про це повідомив у телеграмі керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Напередодні ввечері близько 21-ї години російські військові вдарили по центральній частині Харкова. Попередньо ФАБ-500, повідомили у телеграмі прокуратури області. Внаслідок цього удару травмовані дев'ятеро людей, серед яких і поліцейський. Більше про нічні обстріли будемо говорити з начальником головного управління Нацполіції в Харківській області Володимиром Тимошко. Він доєднається до нашого ефіру вже за мить, і з ним поговоримо детальніше про цю ситуацію. І вже пане Володимир з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Пане Володимире, з приводу нічного обстрілу Харкова, розкажіть, будь ласка, що зараз відомо про наслідки цього удару? Чи відомо, в якому стані травмовані люди?
Перше, удар було два нічних. Перший удар було в 21 годину завдано на КАБ, точніше не КАБ, ФАБ 500 з УМПК. Це точно. І удар прийшовся в один з під'їздів Держпрому. Це візитна картка Харківщини, Харкова, Слобожанщини в цілому. Цю будівлю знають всі харків'яни від народження до того періоду, поки вони живуть. Це візитна картка Харкова. Там знаходиться досить велика кількість адміністративних, скажімо, та офісів. Переважно всі вони пов'язані з різними сферами життя, але точно немає військових взагалі. Це навмисний удар в серце Харкова, скажімо так. На щастя, всі потерпілі, які були вчора на вечір, по-перше, живі, по-друге, стан їх оцінюється як легкий, це переважно це або гостра реакція на стрес, або пошкодження невелике склом. Тому, скажімо так, по людським жертвам, на щастя, обійшлося. Досить руйнівну мало силу, пошкоджені багато приміщень. Зараз комунальні служби це будуть відновлювати. Ну, Харків незламний, швидко все це відновиться, я впевнений, що це заросте. По-друге, був удар здійснений вже в 2 години 50 хвилин по також, можна сказати, центральній частині міста, Основ'янський район, в приватний сектор прилетіло Як вже з'ясовано станом на ранок, це була ракета «Гром Е1». Тому що попередня інформація давалася, що це також ФАБ-500. Ні, це неправильна інформація. Вибухотехніки і наші, і ДСНС дійшли думки і висновку, що це саме був «Гром Е1». Удар прийшовся прямо в житловий будинок. Там знаходилось троє осіб середнього і похилого віку. Люди, на жаль, загинули, і одна жінка загинула в сусідньому будинку. Всього 4 жертви. Чому ударили в цей район до теперішнього часу не розуміє в Харкові ніхто. Тобто, куди могли цілити, тим більше ракетою. Тобто, кинули ракету, мабуть, же щось хотіли. Моя особиста думка, знову, що було, кинули так навмання. Тобто, без прив'язки до якогось об'єкту, чи навіть енергетичного об'єкту, чи якоїсь структури, просто навмання кинули спочатку кабами, потім, можливо, що не було каба підвищеного в повітрі, тому запустили «Гром Е1». От, ну, банальна от така незухвалість, навіть скажу, от, я не можу це назвати якимись словами. Я вчора казав це, знову ж таки, і в вашому ефірі вже казав це, нагадити під дверями сусіда, не більше, не менше. Загалом, якщо оцінювати ситуацію, вона залишається непростою. За тиждень з понеділка по понеділок, щоб ви зрозуміли, по Харківській області прилетіло 148 кабів і фабів. А загалом було здійснено 187 обстрілів. Якщо казати по цифрам по пораненим, це 9 осіб загинуло, 66 поранено, з них 5 дітей. Знову статистика. Колись, ну, ви розумієте, що ми казали про загибель одної людини, двоє. Зараз ми констатуємо, що тиждень загибає така кількість. І минулого тижня, коли я вам давав інформацію, наводив, цифри були приблизно такі ж.
І наші харківські колеги теж підмітили, що російські військові почали завдавати авіаудари по житловим кварталам Харкова щовечора і щоночі. З чим ви пов'язуєте такий час, упродовж якого здійснюють свої атаки російські військові?
Саме тому, що люди вночі знаходяться вдома. Саме тому. Тому завдаються такі удари. Удари, щоб місто не спало. Ви ж розумієте, що коли прилітає по місту, в місті зараз приблизно 1 мільйон 250 тисяч населення, то це ж і вони розуміють, що все місто прокидається. Не прокидається цей будинок, куди влучили. І не прокидаються сусідні будинки, прокидається буквально у сенсі все місто. Тому що все місто оперує інформацію з телеграм-каналів, які опубліковують Інформацію про захід тактичної авіації, про скиди кабів, куди каби летять і таке інше. Тобто, відповідно, от така кількість людей не спить, і всі сидять в телеграм-каналах, дивляться, і вони це розуміють, що 1 200 000 населення чекає, куди прилетить. Тому що це руська рулетка, вона працює, як ви бачите, постійно. Тобто може прилетіти в твій будинок, в сусідній будинок або в інший. Ви уявіть просто собі психічний і психологічний стан людей, котра знає, що зараз летить КАБ, і він може вдарити як в його будинок, так в інший чи кудись іще. Ну, просто поставте їх на своє місце. І всі сидять і дивляться просто, куди летить. От для чого це роблять і вони. Тобто вони роблять саме до того, щоб просто максимально спричинити навіть не незручності, це не можна використовувати таке слово, це воно дуже м'яке, просто замучити людей психічно і в тому числі і травмами. Потім люди читають звіти поліції, звіти ДСНС, військової адміністрації про кількість загиблих, і вони розуміють, що завтра вони можуть бути на їх місці. Саме руська рулетка. І вона тривала, триває і буде тривати, тому що у цієї нації і в цього народу жодної моралі немає. Чувство знищення, чувство нагадити, чувство причинити максимальну біль, в тому числі психологічну. А після кожного удара це психологічна біль.
Так, звичайно. Пане Володимире, ще хотіли уточнити про стан пораненого поліцейського. Ви вчора повідомляли в Телеграм про те, що увечері, так, вчора ввечері, де було влучання по Держпрому, постраждав, поранений був поліцейський. В якому він наразі стані?
Слава Богу, як я вже й казав, всі поранені, в тому числі поліцейські, легкої ступеню тілесне ушкодження. В даному випадку це ушкодження ступні. У нього є, тобто нормально, його життю точно не загрожує нічого. Но, знову ж таки, понятно, часто страдають в тому числі від ударів, понятно, і працівники ДСНС, невідкладки, поліцейські, саме тому, що ми приїжджаємо на місця перші. Ми перші приїжджаємо, тому що людям необхідно надавати допомогу, перекривати вулиці, регулювати рух, обмежувати рух в певних ділянках. Тому що, наприклад, після вчорашнього удару була закидана вся проїжджа частина дороги, а це центральна дорога міста. Треба було перенаправляти транспорт іншими шляхами. Крім того, на жаль, після прильотів багато збирається людей, тобто виходять з сусідніх домов, будинків точніше, і дивляться, скажімо так, ми противники цього, ми їх, скажімо так, примушуємо йти по домам. Чому? Тому що може прилетіти другий раз.
Повторний, так.
Не забувайте, що вони використовують часто подвійні прильоти. Тобто вони чекають півгодини, коли збирається кількість людей певна, працює поліція, ДСНС невідкладка, б'ють другий раз. Ми кажемо, не виходьте, якщо вам це не потрібно, тобто ви просто виходите як, давайте скажемо так, зіваки, то не треба цього робити. І ми розуміємо, коли виходить людина з будинку, в якій вибили всі вікна, і вона виходить на подвір'я. Ми це розуміємо. І тому комунальні служби розгортають свої штаби, і волонтери розгортають штаби, надаються допомога людям. Поліція здійснює цілодобову охорону всіх житлових, нежитлових приміщень, приватних, неприватних, всіх форм власності, до тієї пори, поки не будуть забиті вікна, вставлені двері, щоб не допустити мародерства, щоб людям було комфортно. По-друге, наша ціль, ми прямо на місці починаємо приймати заяви у людей про пошкодження їх майна, відпрацьовувати в якості потерпілих. Для чого? Для того, щоб вони не страдали хоча б тим уже, що вони не ходили по привидінках поліції. Тобто інакше люди будуть вимушені завтра приходити в якийсь відділ поліції, писати цю заяву. Тобто ми вже працюємо як сервісна служба, надаємо послуги поліцейські послуги на місці. І ми, я, скажімо так, слідкую за тим, щоб поліцейські на місцях саме так і працювали. Приїдьте, а працюйте людина на місці, щоб вона не ходила, у них свої головної болі багато, їм треба приміщення свої до ладу приводити, вставляти вікна, у них діти є, їм треба знати, що він завтра поїсть, і речі, а тут ще й поліція буде мучити якимись допитами, щоб цього не було, максимально комфортно.
І, до речі, пане Володимире, на місцях влучання цієї ночі і ранку ще досі працюють екстрені служби?
Так, і поліція в тому числі. Там пошкоджено взагалі 19 приватних будинків, один повністю знищений, куди було пряме влучання. Сусідній будинок, там, де загинула жінка, також там зазнав значних руйнувань. І ще 17 будинків пошкоджено в більшій чи меншій ступені. Це ми також будемо і сьогодні вночі їх охороняти, і завтра понадобиться. Тобто ми не вказуємо час, до якого години буде працювати поліція. Ми будемо працювати хоч місяць, головне, щоб люди привели свої будівлі в порядок, житло, і могли там мешкати. Тобто працюють всі на місці зараз, прямо зараз там.
Пане Володимире, дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякуємо.
Ми будемо стежити далі за оновленнями щодо наслідків удару по Харкову і загалом за безпековою ситуацією на Харківщині. Володимир Тимошко, начальник головного управління Нацполіції в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.